Всіх вітаю з днем народженням церкви. Знаєте, воно так співпало, що е, і дати, коли церква заснувалась фактично, і Трійця, коли зійшов Дух Святий, часто якраз говорять, що це є якраз день народження сучасної церкви. Тому з днем народження, дне, день народження – це веселе свято, амінь. Тому можете посміхатися, це дозволено, все добре, все нормально. І сьогодні я хочу говорити на тему відображення Трійці в церкві через єдність в різноманітті, святість і місію. Це декілька елементів, це не все осяжно, це не все, що тільки може бути, але відображення Трійці в церкві через єдність в різноманітті, святість і місію. Трішки задовга назва, кажуть, назви повинні бути короткими, але через те, що буду говорити про різноманіття, піду не по стандарту, різноманітно, буде довга назва. І я зачитаю місце писання Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш, де є велике послання, написано: «Ідіть же і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Скажіть, будь ласка, тут написано в ім'я чи в імена? В ім'я. Тут, якщо ми подивилися би в грецьке, там використано, використано слово «онома». Це слово в однині, яке означає не просто назву, а сутність, особисту присутність. Тобто хрещення, ми закликають Христос, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я одного Бога, який є в трьох особистостях. І ми віримо, як церква, як християни, в те, що є Бог один, але є три особистості, три єдиний Бог. Знаєте, є дуже багато різних спроб, трактувань, пояснень. Насправді, я скільки не думав, я такого, знаєте, от якогось такого простого, логічного пояснення, щоб сказати, і ото би я його притримався, я не знайшов, тому що я розумію, це щось трошки більше, ніж за те, що е, я можу зрозуміти. Не знаю, як вас, можливо, ви вже все зрозуміли, можете пояснити, то ви підійдіть, скажіть для служителів, щоб ми дали вам це право пояснити для всіх нас. Е, чув різні пояснення, що це як яйце, в якому є шкарлупа, білок і жовток, і воно все одне, але три поєднання. Але знаєте, ти дивишся, воно все таке, таке примітивне, що навіть страшно його е, називати. І ти розумієш, це в рази щось більше. Господь – це те, що часом ми не можемо зрозуміти розумом, але ми віримо в те, що говорить Слово Боже. Ми знаємо, що є Отець, ми знаємо, що є Син, ми знаємо, що є Дух Святий, і вони є єдині.
І через це також ми є як церква, які віримо в триєдиного Господа. І я зачитаю перше Коринтян, дванадцятий розділ, чотирнадцятий, шостий вірш, і ми будемо говорити про єдність в різноманітті нас як церкви. Є поділення дарів, та Дух один і той самий. І поділення служінь, та Господь один і той самий. І поділення чинностей, та Бог один і той самий, що все в усіх чинить. І перше Коринтян дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, бо як тіло одне, а має багато членів, та всі члени тіла, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Бо в одному дусі всі ми охрещені в одне тіло, юдеї чи греки, раби чи вільні, і всі ми напоєні одним духом. Говориться про Господа, говориться про Христа, говориться про Духа Святого, як тих, хто нас, церкву, об'єднує. Ми є одне тіло, ми є об'єднані в Господі, як церква, ми є єдині, але в той же час ми є дуже різні. Тому що в тілі є дуже різні члени. Взяти руку і ногу трішки відрізняються, правда? Чуть-чуть так. Кожен елемент нашого тіла, він відрізняється. Друзі, якщо подивитися на кожного з нас, от Господь нас і творив різними. Ну, хто наш творець? Бог. Ми віримо, що Бог нас створив? Віримо. Чи є ще ті, хто вірить, що від мавпи пішло? Ми віримо, що нас є там, да? <laughs> Часом подивишся, що діти вичуряють. Да? І дивишся на кожного. Чому Бог не зробив нас однаковими? А чому би Бог не зробив там всіх однаковими? Ну вже би не було тих проблем, та й бородатий, та й не дуже, та й там з білими, та й з чорним волоссям, та й такі, та й такі. От чому всі різні? От є, от близнюки, це щось таке, вау, близнюки, вони однакові. Але все одно ті, хто з ними спілкується, вони знають, чим вони відрізняються. Є якась певна відмінність, коли люди, які близькі до цих людей, вони знають. Для тих, хто далеко, наприклад, викладачі, то близнюки використовують це, щоб здавати екзамени часом один за одного. Хто, знаєте, тому що в кожного свої здібності, хтось краще математику, хтось українською, і вони часом це використовують, чув такі історії. Але насправді, дивіться, Бог як творець нас створив різними, і не тільки по зовнішньому вигляду. Він нас створив різними по нашому розумінні, по наших здібностях, по наших емоційних факторах, по дуже багатьох деталях. От в мене є троє дітей з дружиною. У вас кожного є свій перелік, когось є діти, когось немає. І ти дивишся, ну слухай, ну тато і мама то одні, ну вони такі різні, правда? І не тільки зовнішньо.
Вони є різні по характеру, по поведінці, по здібностях. Комусь краще дається математика, а комусь краще дається співи, да? І кожному своє. І це не означає, що через те, що вони різні, вони не твої діти. Ні, вони твої, просто вони різні. Так само ми й церква. Ми дуже різні. Ми різні по вигляду, ми різні по характеру, ми різні по наших здібностях, по наших дарах, тому що кожному даний свій дар. Але нас об'єднує те, що ми Божі діти. Амінь. У нас є єдиний батько, який так задумав, щоб ми були різними. Знаєте, навіть в апостолів було дуже багато дискусій, вони дуже багато роздумали, а що можна їсти, а що не можна їсти, а що там з тими е, не дуже євреями, які не обрізані, да, яка була тоді традиція. А що? І вони дуже багато мали своїх дискусій всередині, і навіть між собою вони приходили, а потім каже, слухай, ну якщо вже їх Дух Святий хрестив, то хто ми такі? І дивіться, якщо нас любить Христос, якщо Христос прийшов за вибраних чи за всіх? За тих, хто з бородою, чи за тих, хто без? За всіх. Навіть за тих, хто, знаєте, десь хтось зараз ходить з татуюваннями, хтось з пофарбованим волоссям, хтось зараз п'яний лежить, хтось зараз в наркотичній залежності. Знаєте, хтось когось, можливо, щось дуже погане комусь зробив. Христос прийшов за кожного. І Він хоче, щоб кожен спасся. Він не хоче, щоб так кожен жив, але Він хоче, щоб кожен спасся. І Він, а знаєте, ми такі різні. І часом нам, як людям, дуже важко сприймати інших людей, бо вони не такі, як ми. Вони не так виглядають, вони не так думають, вони не так говорять, вони ще щось мають не так. Але ми, як церква, покликані бути в єдності, перебуваючи в гармонії і маючи різні служіння, маючи різні напрямки. Ми бачимо в Господі, що кожен мав свою функцію. Бог, бо так Бог полюбив. Бог полюбив. Христос віддав своє життя. І Дух Святий зійшов і перебуває з нами сьогодні. Кожен з них, він мав свою функцію.
Так само і ми маємо функції свої в церкві і здібності. Але наша задача навчити сприймати один, навчитися сприймати один одного такого різного, не такого, як я. Можливо, не так я розумію, не так я бачу, ще щось. Але якщо я бачу, що мій брат і сестра, ми разом хочемо служити для Бога. Ми разом хочемо спасати людей. Ми разом хочемо осві... освячуватись. Але трішки по-різному думаємо, трішки по-різному виглядаємо. Значить, це мій брат і сестра. Значить, у нас є єдиний Бог, який покликав нас, щоб ми були єдині. Амінь. Знаєте, по служінні я пересікався з дуже різними людьми. І кожного разу, коли я слухав людину, яка відповідала за якесь служіння, я думав, слухай, ця людина так розповідає, її служіння дійсно найважливіше. Все інше, ну таке собі. Ну те, що робить ця людина, це саме-саме головне. Хтось каже, я працюю з дітьми-сиротами. Це діти, які не мають батьків. Для них потрібно все. Правда. Хтось каже, я працюю з алконаркозалежними. Вони втратили все, в них вже нікого немає, в них тільки є гріх, який їх полонив. І для них потрібен Христос, який дарує їм нове життя. Ти кажеш, правда. Хтось працює з дітьми нашими, які каже, якщо зараз ми їм не покажемо Христа і не приведемо, і не покажемо ту любов, то вони підуть в світ, і ми втратимо їх. І ти кажеш, правда? А хтось каже, я іду і індивідуально проповідую, я йду в маршрутці, підсів до когось. От хто ще, каже, де ти ще цю зустрінеш людину, як не в маршрутці? От просто випадково, а хто їй скаже про Христа, як не я? І ти кажеш, правда, і ти розумієш, кожному Бог дав своє розуміння. Не потрібно кожного переконати в своєму розумінні. І не потрібно думати, що моє розуміння або моє служіння, воно важливіше або більше за чиєсь. Всі служіння важливі в очах Господа. Амінь. Тому наша задача об'єднуватись кожному в своїх здібностях, талантах, розуміннях і, і приймати різних людей. Як було тяжко апостолам приймати язичників. Вони все життя жили в культурі тій, що це люди, які грішні, які брудні, з якими не можна спілкуватися, з якими не можна бути. Як це їх Бог спасає? Як це їх Бог Духом Святим хрестить? Я думаю, вони дивувалися, ну не може бути такого. Ну не може такого бути. А Бог каже, кожного я полюблю.
Тому нехай в цьому розумінні ми будемо як церква, що ми можемо бути різні. Люди, які до нас приходять, можуть бути дуже різні. Люди, яких ми зустрічаємо на вулиці, можуть бути дуже різні. Але всі потребують Христа. І в Христі ми навіть дуже різні, але єдині. Наступне – святість. Ми, як церква, покликані до святості. Друге Солунян, другий розділ, тринадцятий вірш говорить: ми ж мусимо завжди дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас від початку на спасіння через освячення Духом і віру в правду. Через освячення Духом і віру в правду. Знаєте, коли спілкуєшся з людьми, які, як ми вважаємо, ще не пізнали Христа, вони часто кажуть, а, а що я такого зробив? Я нічого поганого не зробив. Я нормальна людина, я нікого не вбив. Все, я вже, якби я як свята. І знаєте, дивися, це розуміння часом приходить у церкву. Що люди думають, що святий – це коли ти вже не робиш поганого, гріха. От якщо я вже не хожу, не обманюю, от, от дивіться, до покаяння я матюкався. Ну, ну, я не матюкався, але умовно, да? До покаяння я матюкався. А тепер не матюкаюся. Все, я святий. До покаяння я вживав алкоголь, тепер не вживаю, тепер я святий. І таких фактор кожен має щось собі пере, він перезиває і думає, о, так, ну тут є різниця? Та є. Але насправді вийдіть на вулицю, подиві... відкрийте трішки ширше свої погляди, побачите трішки більше людей, і ви зустрінете людей, які не матюкаються, які не вживають алкоголь, які нікого не вбивають. Освячення і святість – це більше, ніж просто не робити поганого. Друзі, освячення і святість – це зближення з Христом. Написано, через освячення Духом і віру в правду. Це перебувати в присутності Божій і освячувати Святим Духом, коли Він каже, слухай, тебе тут в характері трішки є ще проблеми. Їх потрібно допрацювати.
Слухай, а тут в мотивах ти робиш добрі справи. Можливо, ти робиш щось дуже хороше. Але чому ти це робиш? Трішки не те. Потрібно над цим попрацювати. Можливо, ти виходиш заспівати пісню, і ти дуже довго тренуєшся, ти стараєшся, щоб це було максимально якісним, але мотив твій не прославити Бога, а показати, як ти гарно співаєш. Ну, ти, здається, і служиш, ти ж, здається, ну, ти ж пісню про Бога співаєш. Але коли ти з Богом, Він тебе освячує, каже, слухай, тут не просто треба постаратися над якістю пісні, а ще треба попрацювати над своїм серцем, щоби твій мотив був не себе показати, а Бога прославити. Коли Слово Боже каже, якщо щось хочеш там зробити, нехай одна рука не знає, що друга робить. Коли ти комусь допоміг, підтримав, можна це й тихенько зробити, а можна так, щоб всі знали. І багато-багато елементів. Коли ти з Богом, це не просто освячуєшся, коли ти з Ним зближаєшся, це не просто не робити поганого, а це чути Його голос, який постійно тебе направляє, який змінює тебе, твоє мислення, твої думки, твої мотиви, твоє серце, твій характер. Навіть, я кажу, коли ми роздаємо допомогу якусь, да, там продуктові набори, я постійно говорю з людьми, дивіться, просто дати набори, да багато хто дає. Питання, щоб в цей момент люди відчули Божу любов. От якраз отут люди відчують Христа. Тому що можна просто зробити це видати технічно, дуже професійно, дуже, ну, правильно запаковано і чисто, але технічно. А можна видати, запитати людину, а як в тебе справа? Як в тебе життя? А можливо, ти щось потребуєш не просто продуктового набору, можливо, ти потребуєш молитви зараз. Можливо, підтримки. А можливо, ти не можеш донести цей пакет, і тобі треба допомогти його довести. І людина відчуває, що їй не просто що зли, за неї потурбувалися. Друзі, це робить Господь. Оце є освячення, коли ми, як християни, стаємо постійно кращими. Не просто залишивши гріх, а перебуваючи з Богом. Дух Святий, який живе в нас, Він постійно працює над нами. Тому ми, як церква, покликані до святості.
І наступне – це місія. Ми як церква покликані до місії, до евангелізації. Ми як церква покликані спасати людей. Ми як церква покликані не просто бути самим, самим собі, просто робити добрі справи, ставати святішими, знаєте, не сваритися, тут бути єдиними, приймати один одного різними. Ми маємо нести Христа до тих, хто його не знає. Івана двадцятий розділ, двадцять перший вірш говорить: Ісус же знову промовив до них: «Мир вам! Я пос-, як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І Дії один вісім говорить: «Та ви приймете силу, як злине на вас Дух Святий, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та Самарії, і аж до останнього краю землі». В Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі. Не просто там, де ви є, не просто в тому місці, де ви народилися. Ви маєте рухатись далі і далі і далі, проповідуючи про Христа. Давайте уявимо собі таку картину, що є два авто. Одне з них дуже гарне. І власник постійно він створює рух. Він його гарно пофарбує, гарно помиє, чехольчики надіне на, на крісло, на кермо. Він буде працювати над ним постійно. Одна проблема. Це авто нікуди не може поїхати. Воно гарно виглядає. Воно є, і навколо нього є постійний рух. І воно постійно стає кращим зовні, воно виглядає. І навіть заглянеш, і всередині стає краще. Але це авто нікого нікуди не перевозить. Ми можемо сказати, що це, можливо, функція цього авто – це показують, яке воно гарне, можливо, це якийсь раритет без двигуна, який там стоїть. Але якщо тобі потрібно кудись добратися, доїхати, воно без діла. Розумієте? Пам'ятаю, як свій досвід їзди на «Жигулі» певний період. Дуже цікаві історії є, коли йшов дим з-під керма, потім пропало світло, ти доїжджаєш ночі на одних аварійках. Але знову ж таки я повертаюсь до тої думки і думаю, якби мені дали це гарне авто нафарбоване, почищене, яке нікуди не їде, і цей «Жигуль», я би сів за «Жигуль». Тому що мені потрібно було їхати. Мені не потрібно було стояти і сидіти. Мені потрібно було їхати, добиратися кудись. Функція авто – це перевозити. Тому, друзі, функція церкви – це не просто робити себе кращою, робити комфортнішою, зробити зовні гарно, середини гарно. Це спасати людей.
Це рухатися. Це їх привести, це їх відвести, це поїхати кудись далі. Це вийти назовні, мати той двигун для руху, для проповіді Євангелії. Через то прийшов Христос, через то Бог полюбив світ, і через то зійшов Дух Святий, щоб сповнити нас цією силою для проповіді Євангелії. Тому місія церкви – це продовжити це послання Трійці, нести Євангеліє всім народам. Єдність і різноманіття і святість є основою для ефективного служіння церкви і для свідчення тим, хто ще не знає Христа. Тому нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми були різні, але єдині. Вміли приймати один одного, вміли підтримувати один одного. Щоб ми дійсно, сповнені Духа Святого, ставали кращими, не просто не роблячи щось зле, а кращими в наших думках, кращими в наших характерах, кращими і ближчими з Богом, розуміючи, що Він від нас хоче. Щоб ми пам'ятали, що наше призначення церкви – це спасати неспасенних, взятих на смерть. Христос спасає, але ми маємо про нього розповісти. Ми маємо донести цю вістку. Давайте ми зараз піднімемо, помолимось, щоб Бог благословив. І ми, як церква, були єдині, різні, але єдині, освячували, і ми були тими, хто несе Христа. Дорогий Господь, ми прославляємо, величаємо Тебе.